Немає е, поки що зальопа в плані там топила і так далі.
Ну, то скільки ти контролювала?
Але в мене із тим, що я контролюю, <laughs> немає. Що ми робимо? Ми аналізуємо першу нашу кутикулу. От ви подивіться, от особисто на цей пальчик. До речі, от ще птерігаю кусок. Ми потім його допрацюємо собі, нічого страшного. Ми завжди маємо зрізати будь-якій кутикулі ось оцю біленьку полосочку. От ви її бачите? Вам вона видно взагалі? Ось ось цього білесечки.
Ну да, я бачу.
Тут сложніша робота через те, що вона така манюсечка і ніжна-ніжна. Ну ми не униваємо. <laughs> Вам взагалі все поправили. Як ми фіксуємо руки? Я теж фіксую руки так, щоб при будь-якому русі, тобто в мене нема такого, що я на воздусі щось там роблю, смикнулася, десь рука моя ділася, поїхала, чи там відвинулася, одна і навіть там сперлася, я ніколи не посунуся далі там, ніж і не пораню ні клієнта, ні себе. Ми фіксуємо хорошо руки. Так як я висока, може, в когось взагалі локтями виходить. Ось так. Далі працюємо ми нашим носиком. Наша робоча поверхня ножничок — це ось.
Носик доверху, да?
Завжди. Ну, да, носик наверх, не важно. Ми ж, я маю на увазі, що ми полотном не працюємо тут. Це не так, як різати бумагу, да, що ми взяли і все. Ми завжди, коли працюємо з кутикулою, прям кінчик іде. Тобто, ну, бачите, отакі масічки, масічки, отакі порі, ну, відкриття.
Угу.
Носик. І ви от берете прямо на цей носик перше, проаналізували, подивились, прям відміряли собі прям, ну, міліметр півтора носика. І для того, щоб, для чого? Тому що ви не отако починаєте різати кутикулу і відрізаєте кусок тут. І так от по кусочку захопили оцю білу полосочку. Як розрізняти? Кутикула — це ось це білий верх. Ми її через той припідняли, щоб бачити, як вона хорошо відділяється від нашого бокового валіка. І ви раз, тут нема кутикулки, пішли по колу. Хоп, вийняли акуратненько. Акуратненько, не спіша. Положили, прям я положила буквально міліметр. Хоп, потягнула. Знов так само зайшла акуратненько з того самої позиції. Хоп, потягнула. І дуже по чуть-чуть, і дуже акуратно я тут відрізаю по колу. Я не спішу відрізати великий клапоть. Я ріжу буквально, знову, дивіться, проаналізувала, ось у нас зріз кінчається. Мені треба міліметр відрізати. Я заходжу лезом. Працюю, до речі, як стоять ножнички. Вони не тако стоять. Ми тако нічого не зрізаємо, ви не зріжете. Ножнички практично стоять ось так, тому що наша кутикула, вона росте не там, ну от вона росте Як це? Перпендикулярно, це паралельно, да, до нашої ногтьової пластини виходить. Для того ми вивертаємо лезо ось так, із попід нижнє лезо йде. Контролюємо теж і нижнє лезо, під кутикулу, верхнім накриваємо по маленькому кусочку і по колу рука, рука піднімається, крутиться. Тобто тут я не е, кручу ножнички, ви тако нічого не зробите. Отако, типу. Ми працюємо нашу повністю локтем. Тобто це продовження ножнички, як продовження нашої руки. Ми ними не крутимо. Чуть-чуть підкручуємо, ну і все. Це все, що тут буде ножничками зроблено, можемо тут там хоп, ну, десь. Так як, ну, це я бачу, біленьке забрати. Ще раз допрацювати з одної сторони і все. Ідеальний зріз — це коли зріз одною лінією. Ну, так як в нас кутикула тут, бачите, і практично немає. От навіть я ще раз беру, я цей теж зроблю, бо тут практично не видно, щоб ви... Ні, давайте цей тут ще менше її. Ну, то есть я собі аналізую, десь її немає. Ну, я хоп.
Ну, можна її запиляти?
Да, можна, ви можете зашліфовувати. Ну, це я вам прям...
Зашліфовувати цим кружечком?
Вона тут, тут немає, тут немає, отут треба зрізати.
Шариком оцим, да?
Да, шариком поліруємо. Тобто, якщо вас оцей варіант влаштовує, ну, мене він влаштовує. Почти. Все одно тут трошки є. Просто знаєте, що, чого я, ну, от бачу і зрізаю, бо ви шариком цього всього почнете, воно по-любому шарик його підніме, і шарик його почне, ну, треба буде дочухати шариком. І буде пропил на одному місці, бо кутикула трохи волога. Більше так. Що, зрізаємо ось цю? Ну, в принципі, да.